Так, привет, ребята, ловля линя. Вот так вот закинул два поплавочка на два спиннинга. Вот там вот два плавает, один желтенький, и там тоже он есть маленький. Так, вот у нас таки сегодня результат. Ленивая поклевка. Такий вот красавец. Поналипало, конечно. Икряной сто процентов. Хто знає, це риба сімейства карпових. Сейчас кину на веса. Давайте зважим. Вот так вот. Кило шестьсот сорок пять. Вот так вот. Вкусная рыба. Линь. Ловлю на обычного червя. Ничего лишнего. Вон уже есть там поклевочка. Так, роблю прикормку. Чисто э, овсянка. Добавляем туда сметаны. Можна трохи творога добавити. Це все замішується. Е, робляться такі от шарики, такі кругленькі. Ну і кидаються в те місце, де ви будете ловити. Поплавок желательно, щоб був, е, плавав поверху і крючок був на дні. І чекаємо на покльовку. То що якщо вище підняти, е, буде клювати мелочь в основному. І вряд ли линя ви піймаєте. Желательно брати пучок червей, хоча б там два-три черв'я.
І кидати на дно. Можна на донну снасть ловити, ну я предпочитаю лично для себе. Мені так комфортно. Видно поплавок, все. Коли він тяне. Один ліньок зірвався. Клюнув перший, потім за ним і другий. Другого не дотягнув. Тоже такий хороший. Лінь тут може клювати і три кілограма. Такий довольно хороший. Така от річушечка невелика. Вона тягнеться, мабуть, не один десяток кілометрів. Ну а так от вона лісами, полями протікає. Видимо, поки второго витягував, він зірвався, налякав других, скорее всего, і розлякав другу рибу. І зараз поки приходиться опять ждати на покльовку, поки вся риба припливе до прикормки. Да, хотілося б вам показати саму покльовку. Сильна риба, довольно сильна така. Хто ловив ліня, знає. Це там не якийсь карасик, не карп. Довольно така мощна риба. І вкусна. От тільки раді чого сюди стоїть ходити, це раді ліня. Можна було би тут і щуку, в принципі, половити, але щуку не хочу. Того года щуку ловили. Хватить поки. Щуку тут не проблема, піймати живця, закинути і пусть там на поплавочок собі плаває. Можна на воблер покидати или на жабу. Ну, щуку тут не проблема піймати. А от ліня треба прикармлювати, сидіти і чекати на покльовку. Ну, вже один, якби так, красавчик есть. На полтора кілограма. Хороший. Хорошенький такий. Я довольний такой рыбёха, ребята. Того разу тоже пару штук піймав. Пожарили. В цей раз хочу уху зварити. Попробуємо. Ліньова уха.
От вчора прийшов, клювала мелочь. Лещи там, плотва, окунь мелкий, вот такое все. Сьогодні такого нема покльова мелочі, ну, клює крупняк. Ну, але рідко. Треба вижидати. Пучочок червей закидуємо і ждемо на покльовку. А тут вообще щось. Цей спінінг стоїть уже давним-давно. О. Ох, вот там вот есть поклевочка, ребята. Обычно так тяне лінь. Легенько. Може даже і не лінь. Може бути окунь, а може бути лещ. Він так нежно, нежно, нежно тяне. І все. Потому що коли клює окунь или лещ, він клює резко, а в линя така более-менее нежна поклевка. Не стоит вижидати його. Ребята, ставимо лайки, підписуємося. Закормку робимо просту, без всяких лишніх прибамбасів. Отак от все, була покльовка і нема. Ну, лінь така сложна риба, тяжко її ловити. Ну, лично як для мене. І зараз уже время, конечно, вісім ранку. Ну, того разу до десяти утра я ловив ліня. Хоча він вроді в це время вже не должен якби ловитися. Отак от подергало, подергало і все.
Є якась покльовочка. Пока непонятно. То, возможно, и мелочь з'їдає черв'я. Ну, в основному тут от біля берега можна ловити ліня. Не треба там кидати на середину. Сейчас, наверное, поменяю черв'я и перезакину. Так, поменяв черв'я. Так, ребята, поставив я камеру. Якби так от на штатив. Хай не ровно, але отам от поплавочок, як бачимо один, а там возле нього є другий, червоненький. І дивимось за покльовкою. Закинув нових червей, поміняв. Щось сьогодні на цей спінінг вообще не хочу клювати. Не знаю. Прям ноль.
Да, сейчас літо, красота, природа. Зимою по-своєму, зимня рибалка, літом літня рибалка. Вот поклевочка есть, ребята. Щось питається клюнути на великий поплавок.
Що ж таке? Ще ноль. Опа, скорее всего, мелочь якась клює. Вот так вот. Воно вже все з'їли давним-давно. Ну да, практически. Да, ребята, черви заканчиваются.
Так, і ждемо покльовку. Поміняли черв'я. Тільки закинув, вже є покльовка.
Так, ребята, ну, скажу так, рибалка я довольний, хоча б один лінь, але есть, в принципі, за то, зачем я прийшов, вже радує. Надо собираться додому, ще жара, і риба може пропасти. У мене з собою термосумки ніякої немає, щоб поставити туди його. Вже так, в принципі, достаточно я тут просидів. Часа два, наверное, точно. Можна ще прийти під вечір, попробувати половити, ну, це таке. Це вже буде друга історія. Ставте лайк, не забувайте за прикормку, обязательно. Ну і пучок червей на линя. І вся рибалка. Всім пока, до зустрічі.